Друге із трьох обіцяних модульних містечок на Закарпатті відкрили у Мукачеві. Компактні будиночки призначені для проживання внутрішньо переміщених осіб, які втратили свої домівки під час війни. Проєкт вдалося втілити за фінансової підтримки Чеської Республіки, яка виділила кошти не лише на будівництво помешкань, а й на ремонт інших будівель.
Загальний кошторис, який надав нам допомогу в прошлому році міністр закордонних справ, це мільйони євро. За них побудувалися ці три містечка, зробилися ще ремонти в Академії культури в Ужгороді, зробилися ремонт в Сваляві гуртожитку, і ще деякі мілкі ремонти, закупка техніки і душових блоків зробилося ще в деяких гуртожитках по території області.
Юлія з мамою і сином приїхали з Лисичанська торік у березні. Жінка каже, зв'язок із тамтешніми мешканцями повністю обірваний, тож чи встояло їх житло, наразі не знає.
Ми просто нічого не знаємо, бо там немає ні зв'язку, ні інтернету, ми ні до кого не можемо ні дозвонитися, там же виключили связь, поэтому ми нічого не знаємо за свої будинки. Цілі вони, не цілі, нічого взагалі не відомо, тому що не можна ні позвонити ж туди, нічого. І вся наша родина тут. Там нікого не осталось, навіть хто б нам, може, якщо б і вийшло, щоб нам сообщили щось, то всі ми тут.
Тут, тобто на Закарпатті, вони спочатку мешкали у військовому ліцеї, потім їх відселили у гуртожиток Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича, а тепер матимуть свій будиночок.
Зараз для нас зробили ці модульні будиночки, і ми, звісно, дуже задоволені, так як ми у гуртожитку жили дві сім'ї в одному блокі. Вот. А тут ми будемо жити вже окремо, своя кухня у нас тут буде, ну, все своє. Одні нам зробили меблі в кімнатах, кроваті, шифонери, другі зробили кухні, треті там поставили печки, витяжки ці. Ну, ось передали нам вчора, ще одна благодійна, привезли пакунки з продуктами. От. Ну, тут багато, 3 чи 4 благодійних організацій.
Ініціатором підтримки внутрішніх переселенців виступила Чеська Республіка, яка в колаборації із благодійними фондами виділила гроші на зведення модульних будиночків. Нині проінспектувати виконану роботу і вручити ключі від нових помешкань приїхав гетьман Пардубіцького краю Чеської Республіки.
Ми знаємо, що дуже багато біженців, більше 400 тисяч ще на Закарпатті.
Protože víme, že v Zakarpatí je více jak 400 000 uprchlíků z východu Ukrajiny, tak jsme chtěli vidět projekt, který je ve spolupráci České republiky a Ukrajiny, a to vybudování de facto náhradního domova pro ty, kteří doposud bydleli v provizorních a nedůstojných podmínkách.
Ми приїхали подивитися проєкт, який фінансувала чеська держава, для того, щоб зробити кращі умови для людей, які жили в не дуже добрих умовах, а тепер будуть мати достойне місце проживання. Ми всі чітко розуміємо, що це тимчасове житло, воно не зможе повністю їм відтворити доми, будинки, які в них були.
Každý člověk má vztah zejména k místu, kde se narodil, protože to je místo, kde vyrůstal a má ho rád.
Кожен чоловік себе краще почуває там, де народився, виріс, там, де його дом. Ми розуміємо, що це зараз не може бути на тій території, де війна, відкрити Конфлікт, люди не можуть жити.
Nicméně v současné situaci to často není možné
Ми дуже раді, що нам вдалося зробити так, що вони мали тимчасовий прихисток і будинок саме тут.
11 модульних будиночків розраховані на 40 осіб. У кожному помешканні є спальня, санвузол та невеличка кухня. Житло також обладнали меблями, побутовою технікою та речами першої необхідності.
Вартість проекту в Мукачеві сягає трошки більше 200 тисяч євро. Разом з партнерами, це «Людина в біді» організація, а також організація «Проліска». Ми облаштували повністю будинки меблями, посудом, витяжками, електроприладами. І наразі заселяємо сім'ї з різних регіонів: Запоріжжя, з Харкова, Миколаєва. 40 людей буде мешкати. Пріоритет надавався сім'ям, у яких вже зруйноване повністю житло і їм немає куди їхати, а також сім'ям багатодітним, у яких є, ну, по двоє, по троє діточок.
Одна з таких сімей – подружжя з Харкова з трьома дітьми. Найменша, двомісячна Софія, народилася вже на Закарпатті. З перших днів повномасштабного вторгнення родина, як і більшість переселенців, мешкала у школах і гуртожитках. Тоді раділи навіть такому житлу.
Звісно, ну, свій будинок — це краще, це зручніше, не, як своя кухня, свій санузел, там це просто війна нас трошки <laughs> по-другому. Ми радувались тому, що ми не на вулиці, ми в тишині, в спокої разом.
Да.
І у нас є криша, та, над головою, тому що коли у тебе було все, і ми виїжджали, виїжджали вообще в никуда, в пустоту.
Над головою, да.
Мы собирали вещи настолько, что мы готовились просто в поле где-то ночевать, с палаткой выезжали. И когда мы доехали и понимали, что мы даже и школам радовались, что есть где покушать и покупаться. Поэтому, конечно, домик по сравнению всем это уже.
Дуже краще намного.
А що тобі тут найбільше подобається?
То что у нас есть своя комната.
Глава сім'ї військовий і навесні 22-го року пішов на фронт. Нині, внаслідок бойового поранення, чоловік перевівся на службу у Закарпатську область.
Я сразу в березні пішов в військкомат, я в квітні вже захищав Донбас. Ми стояли на обороні. Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Ми там стояли, да. Я досі військовий. Бо зараз після бойових я як обмежено придатний став після ранення, мене перевели зараз на Закарпатське, я тут дослужую, бо этот, зараз ближче к сім'ї.
Сім'ї отримали тимчасове житло у безоплатне користування і зможуть проживати у будиночках ще 2 роки після закінчення війни. Щомісячної оренди у них не буде, але родини мають сплачувати рахунки за комунальні послуги. Земля, на якій зведено модульне містечко, належить Закарпатській обласній раді. Тож збудовані котеджі потім стануть житлом для студентів аграрного ліцею.